Картина від оскароносного режисера про подвиг українських воїнів, токсичний супергерой та цікаві мультфільми для малечі. Стартує новий кінотиждень. У програмі «Кінозала» більш детально розкажемо про стрічки, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 28 серпня до 3 вересня включно. Розпочинаємо. Новий фільм оскароносного режисера стрічки «20 днів у Маріуполі» та лауреата Пуліцерівської премії Мстислава Чернова. Андріївка – крихітне село за 10 кілометрів від Бахмута, стає ареною запеклих боїв під час українського контрнаступу 2023 року. Третю штурмову бригаду від звільнення села відділяють лише 2 кілометри лісосмуги. Але вона всіяна мінами, і де-не-де тут окопався ворог. Бійці, які колись були звичайними цивільними, долають цей шлях, важко виборюючи кожен метр, аби повернути Україні її землі.
Зараз дамо вліво 100 метрів. Плюс-плюс, Федя.
І доповідь.
Просуваємося, пацани, просуваємося!
У поєднанні відео з камер військових та документальних зйомок Мстислава Чернова утворюється самобутній фільм, не менш важливий за «20 днів у Маріуполі». Стрічка «2000 метрів до Андріївки» вперше була представлена світу на кінофестивалі «Санденс», де Мстислав був відзначений за свою режисуру. Українська прем'єра відбулася на фестивалі, присвяченому захисту прав людини Docudays UA. Тут стрічка взяла одразу 3 нагороди.
Шеф,
Улибайся, улибаємося, Макс.
якщо ця війна буде до кінця нашого життя?
Маленькі глядачі ще мають нагоду завітати на показ мультфільму «Шалені перегони Гран-прі Європи». Тато мишки Еди, яка у захваті від перегонів, оператор на одному із атракціонів у великому парку розваг. Та останнім часом справи йдуть не дуже добре і бізнес може збанкрутувати. Сімейну справу може врятувати Гран-прі Європи, тож Еді випадає щаслива нагода долучитися до змагань та познайомитися зі своїм кумиром, найкращим гонщиком у світі – Едом.
Начебто встигла.
Вітаємо на 50-му гран-при Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед.
Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду.
Тобто ванільний?
Ні, шоколадний. Просто без шоколаду.
Добре.
На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все.
Так, давай, ти зможеш. Уху!
Анімаційна спортивна комедія «Шалені перегони» Гран-прі Європи створена у копродукції Сполучених Штатів Америки, Німеччини та Великої Британії. Локація, про яку йдеться у сюжеті – Європарк. Це тематичний парк розваг у німецькому місті Руст. Він третій за величиною у Європі та найбільш відвідуваний сезонний парк розваг у світі. Цього року Європарк святкує своє 50-річчя, тож саме до цього ювілею було приурочено випуск мультфільму.
Це ж тачка Еда! Я тільки роздивлюся.
Так, дякую, дякую. Це ж моя машина!
Шалені перегони Гран-прі Європи. Скоро у кіно.
Вінстон працює звичайним прибиральником та сам виховує сина. Він і так не найсильніша духом людина, а тут ще й лікарі виявляють у нього смертельну хворобу. Гроші необхідні як ніколи, але керівник знову затримує оплату. Тож Вінстон вирішує піти на відчайдушний крок – пограбування.
Ми втратили Шеллі рік тому. Я лишився сам із малим.
Смакота.
Я зараз чорне зішкребу. Ось так нормально.
Ану, поверни його.
Не хочу його кривдити.
Ти нічого не зробив.
Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре.
Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість?
За іронією, все йде не за планом, і під час спроби злочину Вінстон потрапляє до ями з токсичними відходами, яка змінює його до невпізнаності. Тепер він незвичайний герой, токсичний месник, що опиняється по інший бік злочинного світу, до якого він хотів приєднатися. «Токсичний месник» – це ребут одноіменної картини 1984 року. Продюсерами стрічки стали Ллойд Кауфман та Майкл Герц. Вони були режисерами чотирьох попередніх частин із серії «Пригод про Токсі».
Я монстр.
Ти не монстр. Покажи йому своє добре серце.
Привіт, синку, це я, твій тато.
Якого?
Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити.
30 серпня у кінотеатрі імені Шевченка стартує допрем'єрний показ мультфільму «Гайді. Чарівна подорож». Сповнена любові до життя восьмирічна Гайді живе у мальовничих Альпійських горах. Одного разу вона рятує маленьке рисеня від жадібного бізнесмена, що хоче зруйнувати ліс. Але разом з тим відкриває сімейну таємницю і дізнається приховане минуле свого дідуся. Маленька дівчинка має захистити від нападників не лише свою родину, а й прекрасні природні місця, які стали її домівкою.
Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток.
Це дика тварина. Їй місце у горах.
Я поверну тебе до твоєї родини.
Ти не можеш піти туди сама.
Я мушу це зробити заради нього.
Тоді я піду з тобою.
Приготуйтесь до незабутньої пригоди
Гори – це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменепади. А погода може змінитися за мить.
«Гайді. Чарівна подорож» – це класика, переосмислена для нового покоління. Вона поєднує вражаючу анімацію, захоплюючу пригоду та зворушливе екологічне послання. Ця анімаційна стрічка залишається вірною суті оригінальної історії Йоганни Спірі і водночас представляє собою абсолютно нову історію, що відгукується у серцях сучасних глядачів.
Я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені? Гайді!
Гайді, Гайді, люба, я не можу тебе втратити.
Ні, Пепере!
Гайді! Стояти!
Гайді. Чарівна подорож. Скоро у кіно.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 28 серпня до 3 вересня включно. Тож заручайтесь компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».